Побільшало шансів на перемогу у виборчому окрузі номер 194 і ударівців. Кандидата від політичної партії «Удар» Андрія Кондратенка підтримав Петро Чернявський. Самовисуванець по цьому ж округу зняв свою кандидатуру на користь молодого політика. Довго не вагався, розповідає Петро Чернявський, адже в команді Віталія Кличка має багато друзів.
Моє рішення, воно виникло не спонтанно, хоча я і не планував такого. Але все далі обмірковуючи про долю країни, про свою особисту долю, в кінці кінців, стає зрозумілим, що об'єднувати зусилля необхідно, щоб не розпорошити голоси і щоб знову не перемогли ті сили, які завжди були при владі.
Вже колишні суперники, а тепер соратники радісно тиснуть одне одному руки, естафету переймають молоді ударівці.
Настав час нових політиків, час молодих політиків. І це об'єднання дасть змогу не тільки зараз, не тільки в цей даний конкретний момент піти на зустріч один одному і досягти якогось успіху. А я сподіваюся, що і в майбутньому наша співпраця буде тісною і ми будемо досягати значних успіхів. Я впевнений в цьому як на місцевому рівні, так і на всеукраїнському.
Найближчим часом ЦВК юридично засвідчить угоду між двома кандидатами.
Партія «Удар» в місті Черкаси має досить високий рейтинг, і ми також маємо хороші сподівання на нашого молодого та перспективного кандидата Андрія Кондратенка, який зараз має досить хороший рейтинг і також претендує на перемогу в даному виборчому окрузі.
Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА. Новини.